Вашій хаті ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо здоров'я, миру і перемоги ненці Україні. Всім здоро... всім ем, у достатку, всім здоров'я, у сім'ї порозуміння.
Е, Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині вашій дружній сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном щедрівник чорпреться. Пустіть його до хати, він вам буде співати щедрівки. Пустіть його до хати, він вам буде співати щедрівки. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном щедрівник чорпреться. Пустіть його до хати, він вам буде співати щедрівки. Пустіть його до хати, він вам буде співати щедрівки.
На цьому слові бувайте здорові!
Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та саме найголовніше, щоб закінчилась війна.